Максимально дозволена швидкість в населеному пункті становить 50 км на годину, а в житлових та пішохідних зонах не більше ніж 20 км на годину. Швидкість руху за межами населених пунктів залежить від типу дороги та виду транспортного засобу. В побуті будь-яку дорогу за межами населених пунктів ми називаємо трасою, але в ПДР цей термін не використовується. Зате використовуються терміни «дорога за межами населених пунктів», «автомагістраль» та «дорога для автомобілів». Для легкових та вантажних автомобілів, а також мікроавтобусів максимально дозволеною швидкістю на автомагістралі є 130 км на годину, на дорозі для автомобілів 110 км на годину, а на іншій дорозі за межами населених пунктів 90 км на годину. Поза населеними пунктами на будь-якій дорозі максимально дозволеною швидкістю руху для автобусів або мікроавтобусів, які перевозять організовані групи дітей, для легкових автомобілів з причепом і для мотоциклів є швидкість 80 км на годину. Для мопедів і вантажних автомобілів, які перевозять людей в кузові, 60 км на годину, для автобусів 90 км на годину. Буксирування може здійснюватися зі швидкістю не більш ніж 50 км на годину як в населених пунктах, так і за їх межами. Водіям-початківцям, які ще не мають дворічного стажу, на будь-якій дорозі за межами населеного пункту дозволено рухатись зі швидкістю не більш ніж 70 км на годину. На ділянках доріг, де створені дорожні умови, що дозволяють рухатися з більш високою швидкістю, швидкісні обмеження може бути збільшено шляхом встановлення відповідних дорожніх знаків. А ви підписуйтесь на нашу сторінку, щоб мати доступ до цікавої та корисної інформації.